Вітаю вас, мої любі сонечки. Що таке сила роду? Це коли в нас пробуджується світло, і це світло починає заражати нас, багатовимірних, тому що наш рід кармічний, це є ми, це є наші програми, це є наша ілюзія. Батьки – це наша ілюзія в минулому, багатовимірна, і всі предки, так само нарід і навіть людство, ми є частиною цієї всієї великої гри. Так от, це наша така кармічна гра через програми, через нашу людську свідомість, мої любі сонечки. Так от, коли ми пробуджуємося, це світло починає автоматично впливати на наші самі найбільші аспекти. Я вже розказувала, це батьки, так, і діти. І ці аспекти починають також пробуджуватись незалежно від того, де вони знаходяться, чи втілені, чи поза ним. Іде просто дуже сильне світло. І тоді оце світло починає рід, твій рід, твій кармічний рід заражати світлом, очищати, трансформувати, починають пробуджуватись. І от коли починаєш замість кармічного роду перетворюватись на духовний рід, на споріднений, коли ти пробуджуєшся, оце і є сила роду. І це така неймовірно висока енергія, дуже сильна, тому що це твої великі аспекти. Коли пробуджуються батьки, діти, там, їх сім'ї, це також відбувається ще навіть незалежно чи по крові. Якщо людина приймає Бога і тебе, і вона знаходиться в твоєму родовому, скажімо так, колі, вона, звісно, також починає пробуджуватись і починаються дива. І це така сила, мої любі, що просто навіть не передати. Тому що ви з кармічних відносин переростаєте в оці божественні, духовні відносини. Так, ще на першому плані ви будете для своєї рідні як мама, як тато, <laughs> якщо ви тато, який пробуджується, як батьки, але як дитина, якщо батьки живі. Але ви все одно переходите на рівень уже світлового роду. Ви починаєте сяяти, сяяти, і така сім'я, вона починає заражати світлом, в хорошому сенсі цього слова, інші роди і сім'ї. Ви знаєте, між іншим, що таке нарід України? Між іншим, це сукупність наших родів. Що таке взагалі нарід? Нарід – це сукупність, коли багато-багато родів, тобто з подібними програмами кармічними, це і є нарід. В принципі, можна сказати про любий нарід. Так от, і коли нарід починає пробуджуватись, коли? Тоді, коли роди починають пробуджуватись, пробуджується повністю нарід і починає світити. Так от, я бажаю всім нам сили нашого роду і сили, щоб український нарід повністю засяяв для себе самого та для всього людства, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Айа.